Друзі, всім привіт! У нашому містечку вже розпочинається потроху весна, природа оживає, починають вже з'являтися першоцвіти, розпускаються бруньки на деревах.
Ого, він ще вище піднімається, диви.
І вже ось ми вийшли з Андрійком на прогулянку і спостерігали, як комунальні служби теж готуються до весни, обрізка дерев іде повним ходом. Тож я вирішила і з вами поділитися <laughs> такими працьовитими робітниками і хочу показати, як вони одразу прибирають за собою, усі гілки складають в ось такий апарат, і він одразу їх переробляє на стружку, завантажують у вантажівку, чистота, порядок. Також хотіла вам показати таку розмітку для велосипедів. Бачите, такий маленький світлофор, це теж для велосипедів, тобто тим, що прямо будуть рухатися, їм зелений, а тим, що лівіше, ще червоний, такі встановлені світлофори окремі. І там на задньому фоні ось він уже людина, яка миє фонтан, прибирає, очищає його від старого осіннього листя. Буде чиста водичка у фонтанчику. А якщо вам цікаво більше дізнатися про правила дорожнього руху у Швейцарії, дайте знати мені в коментарях, і я для вас також запишу таке відео. Після прогулянки в нас була тиха година, і вже потім під вечір я стала готувати вечерю, вирішила вам записати трошки мотивації на готування і ідею вечері. Я посмажу котлети, а також буде на гарнір пюре картопляне і зготую салат із буряка.
You've got me saying words in my head, filling my mind with these images, yeah. And it's the way that you look at me, makes me feel like I can't breathe. It ain't right, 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 it ain't.
І ось така проста, але дуже смачна вечеря в нас зрештою вийшла. Зараз покажу вам розпаковочку нашого подарунку від хрещеної, який дуже довго до нас їхав.
З України спочатку в Німеччину, де зараз наша хрещена. І ось нарешті доїхав і до нас. Пряники гарно упаковані, вони не поламалися і, незважаючи на довгу дорогу, вони були м'якенькі і надзвичайно смачні. Було багато в нас пряників, тож дітям вистачило. Вони знають ці пряники, тому одразу їх почали куштувати. Я сама також неодноразово замовляла пряники у пряничної феї, тому щиро вам раджу, це не реклама, просто чесний відгук, і контакти Ірини я залишу в описі під відео. Ну а зараз до більш серйозних речей, таких як повітряна тривога, і у Швейцарії тестування сигналу повітряної тривоги відбувається першої середи лютого щороку. І про тестування попереджали заздалегідь, особливо зважаючи на те, що зараз у Швейцарії перебуває багато українців, щоб це не викликало паніку, тривогу. Нам розсилали і в групи мовних курсів, і загалом усі швейцарські групи для українців намагалися проінформувати про те, що буде тестування, і під час нього не потрібно нічого робити, просто таким чином вони перевіряють готовність, щоб в разі нештатної ситуації все спрацювало і функціонувало. Тож я вставлю ролик, який розсилали у застосунку та по групах, щоб попередити про повітряну тривогу. І також поставлю вам відео, де, власне, в нас була повітряна тривога, і я знімала з вікна, як вона звучить.
Sirenentest, jeweils am ersten Mittwoch im Februar.
Андрій, Андрій, ти куди їдеш зараз? До метеликів? Ось так, ось так крилами махає, да, метелик? Ура! На початку лютого у чоловіка день народження, і ми вже, в принципі, так традиційно вибрали для себе, що на день народження ми даруємо емоції, їдемо в якесь гарне місце, щоб помилуватися ним, а не якісь там шикарні застілля, тим більше, що за відсутності наших друзів поблизу це і так стало неможливим.
І на цей раз ми поїхали у тропіки, у джунглі. І ось одразу тут на вході висять кокони, і ми навіть бачили, як з кокона вилуплюється метелик. Це просто щось неймовірне. Я такого ніколи в житті не могла уявити, що так можна доступно це зробити. Я думала, що там знаходяться лише метелики, але по факту виявилося там три величезних таких окремих приміщення. І ось в першому ми були, це були метелики у тропіках. Окрім метеликів, там були ось такі чудернацькі качки, пташки різні, якісь сині і зелені, справді такі птахи, які я бачила вперше в житті. Навіть у зоопарках я ніколи не бачила. Величезні пальми, такий оазис, метелики навколо тебе літають, просто казка. Ну ось, навіть побачила, як росте банан. Ось квітка, і на ній вже висять зелені банани, достигають. Величезна кількість видів метеликів. Ми навіть бачили, як вони, власне, годуються, їдять ось хоботком. Метелик збирає нектар із фруктів. Також там багато є квіток, на які вони сідали. Тож я запрошую і вас помилуватися разом з нами цією красою. І ось в такі моменти ти думаєш, боже, яка неймовірна краса, чим мене можна ще вразити, ти потрапляєш у павільйон, в якому просто абсолютна темрява, де живуть нічні мешканці.
І насправді на камері виглядає набагато світліше, ніж там є у реальності. Там справді повна темрява, і нам доводилося придивлятися, хто ж там знаходиться на гілці. І перше, що ми побачили, ось цього лінивця, який переповзав по гілках, і потім ми ще й розгледіли, що в нього на животі лежав малюк. А в останньому павільйоні була дорога джунглів, де було багато птахів різноманітних чудернацьких. Зокрема, оцей красень тукан, який сидів на гілці буквально на відстані витягнутої руки, і це просто якийсь рай, казка, коли ти можеш побачити екзотичних птахів так зблизька, роздивитися їхні чудернацькі дзьоби. <laughs> Подивіться, які барви просто. Також ми зустріли ось цих рожевих птахів. Вони схожі, в принципі, на фламінго, але дзьоб в них зовсім інший. У фламінго він такий, знаєте, як гачком тоненький, а у цих такий сплющений на кінці. Не знаю теж, як називається. Якщо ви знаєте, пишіть.
І на цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Обов'язково поставте вподобайку, залиште коментар. Це допоможе рейтингу мого каналу, просуванню україномовного Ютубу. І до нових зустрічей. Па-па!